Усім привіт! Мене звуть Олександра, ви на моєму каналі Місто Таро. Сьогодні ми будемо дивитись розклад для Терезів на лютий дві тисячі двадцять шостого року. Але спершу хочу сказати, що а, розклади на перше півріччя двадцять шостого року я вирішила подрібнити з технічних причин. І тому це буде весна, літо, осінь, зима. В такому ракурсі ми будемо дивитись розклади. Вам легше так само, бо це буде на найближчі три місяці, і це буде легше сприйматись набагато. Отже, зараз ми будемо з вами дивитись у нашому новому варіанті розклад на лютий. Це настрій місяця, поради від карт Таро, перша, друга половина місяця та бажана і небажана стратегія. Тому я пропоную почати. І почнемо ми з а, першої і другої половини місяця, якщо я вже взяла цю колоду. Так, дивимось для Терезів, лютий дві тисячі двадцять шостого року. Перша половина місяця. І це у нас дев'яточка мечів, в принципі, очікувано, друга половина місяця. Це туз мечів, бажана стратегія. Це у нас семірочка мечів, а ви всі по мечах, все чітко, зрозуміло. І небажана стратегія. А небажана стратегія – це паж пентаклів. І, до речі, на дні колоди у вас карта смерть. Так, і дивимось із вами на колоді Вічі Верса. Настрій місяця лютий. Так, зараз. Настрій місяця лютий дві тисячі двадцять шостого року для Терезів. Такс. І це у нас колесо фортуни. Непогано. І дивимось таро-пораду. А таро-порада у вас це король жезлів. А навіть дуже і дуже добре. Отже, дивимось із вами настрій місяця. Настрій місяця у вас випадає а, колесо фортуни. І взагалі про що ця карта? Якщо ми подивимося з іншої сторони, то тут взагалі стоїть біля цього колеса фортуни маг, а, який е, ми знаємо із самої карти маг, що це людина, яка може усе, у неї є усі ресурси, можливості, час, ідеї, мотивація, енергія і так далі. Якщо ми дивимося щодо настрою місяця, колесо фортуни, то якщо ви задасте собі правильний план, ви будете рухатись по ньому, по цьому наміченому плану. Нехай це будуть невеличкі кроки, нехай це буде, можливо, не те, на що ви там собі супер очікували, але кожен ваш маленький крок буде підтримуватися цим колесом фортуни. Усе буде складатись так, як потрібно саме вам. Тобто Настрій місяця – це, знаєте, усі обставини грають на мою користь. От просто усі. Люди знаходяться, ресурси знаходяться, час знаходиться, мотивація знаходиться, світло знаходиться. Усе є так, як вам потрібно. Тому сконцентруйтесь, що місяць лютий, він буде якраз, хоч і таким, можливо, трохи важким для вас і переломним, дивлячись із розкладу, але це саме той момент, коли ви можете підлаштуватись, і усе буде е, на вашу користь. Головне вірити, що, е, як то кажуть, кожен ваш крок – це дія до вашої перемоги і до вашого успіху. Тому не забувайте, що колесо фортуни вас буде підтримувати весь місяць лютий, навіть під час коридору затемнень. До речі, буде якраз розклад на коридор затемнень, на усі затемнення. Тому е, концентруйтесь самі на колесі фортуни, і воно вам допоможе у цьому місяці. І дивимось із вами першу і другу половину місяця. А перша половина місяця у вас дев'яточка мечів, і друга половина місяця – це якраз е, туз мечів. Взагалі, про що, да, говорить наша дев'яточка мечів, що, скоріше за все, за січень ви будете дуже вимотані, дуже е, в якихось поринуті в своїх страхах, проблемах, думках, як що вирішити, е, як куди піти, як зробити цю роботу, як налагодити стосунки, як що. Тобто у вас от перша половина місяця, це ви будете себе, можна сказати, збирати по частинах, бо це буде саме той період, коли ви можете, можливо, навіть і не спати вночі. Тобто буде такий період, знаєте, коли немає сил. От здається, що вже немає сил, немає мотивації, я не знаю, що робити, я не знаю як, але вам потрібно знаходити ці сили, дивлячись із таро поради. Ми потім до цього повернемось. Тому просто будьте готові, що перша половина місяця вона може бути в стані, якраз там буде, як то кажуть, місяць йти на, на зменшення, і якраз енергії буде мало. Тому просто сконцентруйтесь на тому, що в цей період ви можете іноді собі дозволити ось це відчуття, що а, я хочу трохи більше відпочинку, мені треба перезагрузитись, давайте собі цей відпочинок, цю, це перезавантаження, балуйте себе будь-якими плюшечками, не знаю, чашкою кави чи якимись невеличкими чи величкими покупками, через те, що цей період може для вас бути емоційно таким напруженим, бо починає вже діяти затемнення, воно починає вже накривати і трохи буде не вистачати енергії. Тому просто розумійте, що так буває, нічого страшного, просто не навантажуйте себе настільки багато, щоб потім не відчувати себе дійсно а, вимученим.
І е, друга половина місяця – це у вас туз мечів, а це говорить про те, що за першу половину ви, як то кажуть, трохи наберете сил, трохи відпочинете, і в другій половині місяця ви зможете вже взяти е, бразди правління у свої руки і почати рухатись. Взагалі туз мечів – це про перемоги, це про те, що я отримую результат, я перемагаю, мені треба, я йду, я роблю, я не чекаю, я е, швидко приймаю рішення, е, я отримую результати, я дію. Оце саме про це. Тобто в першій половині місяця ви набираєте такі оберти, ви трохи відпочиваєте, ви трохи даєте собі а, зняти ось цю напругу, і в другій половині місяця у вас якраз буде відчуття і можливість діяти, якраз е, колесо фортуни вас буде максимально підтримувати, щоб ви діяли і рухались е, вже до своєї конкретної цілі. Яка у вас бажана і небажана стратегія? Бажана стратегія – це сімірочка мечів, небажана стратегія – це туз, е, паж пентаклів. Щодо бажаної стратегії, як варто провести цей місяць, це бути хитріше. Бути хитріше і робити так, як хочеться вам. А, якщо потрібно десь щось а, взяти, десь щось зменшити, попросити допомоги, запитати, не соромитись, робити тільки на свою користь. От бути такою хитрою лисою, яка знає, що їй потрібно, і вона знайде будь-які а, доріжки, будь-які шляхи, аби дістати те, що вам потрібно. І от саме порада місяця – бути хитрим і робити саме для себе. І дру-, е, небажана стратегія – це паж пентаклів, це, знаєте, почати не те, щоби е, тринькати гроші, а от почати їх бездумно витрачати. Бездумно витрачати, думаючи, що так, у мене щось не виходить, я куплю це, або я найму це, цю людину, або я оплачу це. Тобто витрачати от якось так свої ресурси бездумно. І це не тільки стосується грошей, це стосується часу, ресурсів, які взагалі ви маєте, ем, вашої енергії, мотивації. Тобто це усього, от усіх ваших ресурсів стосується, не тринькайте їх і не виставляйте їх на показ. От тримайте в собі і дійте хитро. Не розкидайте своїми ресурсами направо-наліво, не будьте такою матір'ю Терезою, яка всім усе віддає, собі нічого не залишає. Це погана стратегія. Гарна стратегія – діяти на свою користь і бути хитрішим. І дивимось із вами пораду, таро-пораду на місяць, а це у нас Король жезлів, і це, дивіться, такий дядько, який сидить вже на такому конкретному, серйозному троні, і перед ним, да, старючий якийсь дуб, скоріше за все, це а, лавровий дуб, а, лаврове дерево і ще і величезний-величезний змій, що завжди символізує мудрість. Тобто це про мудрість, діяти мудро, ем, зважено, не спішити, а саме от подумав, проаналізував і дієш. А тільки потім вже рухатись, як то кажуть, в напрямку, коли вам потрібно. Спочатку проаналізували, які є ресурси, час, що я маю, куди мені потрібно е, рухатись, а далі я дію. І цей е, е, король е, жезлів, він використовує усе на свою користь. Він завжди знає, де взяти те, що йому потрібно, як е, отримати певну, певні ресурси, певну допомогу, кому делегувати, що зробити. Він не завжди носиться сам, щоб потім бути ось в такому стані дев'ятки мечів. Він розумно розподіляє свої ресурси і знає, як дійти до своєї цілі. Ось такий у вас вийшов розклад Терези на лютий дві тисячі двадцять шостого року. Я сподіваюся, що ви не забудете поставити мені серденько, не забудете підписатись, натиснути на дзвіночок, аби не пропускати нових відео. А в цьому місяці ще буде відео по затемненню. А також я сподіваюся, що нарешті почнуть виходити медитації, бо з технічних причин трошки це було, а, була затримка, тому усе буде. Підписуйтесь, натискайте на дзвіночок, і тоді ви точно не пропустите нових відео. А наразі це усе. Я вас обіймаю і до наступних зустрічей!